Україна – країна з найбільшими у світі показниками поширеності депресії, за даними ВОЗ. За прогнозами, кожен четвертий українець наприкінці війни матиме психіатричний розлад, встановлений клінічний діагноз, в тому числі ПТСР та депресії. Апатія, відчай, нездатність радіти. Здавалося б, стандартний набір емоцій людей, що живуть третій рік поспіль під майже щоденними авіаударами. Та це не просто пригнічений настрій, відсутність сну та песимізм, адекватна ситуація, в якій ми всі опинились, або такий метод адаптації до нової реальності. Депресія – це серйозний медичний стан. Однак гарна новина в тому, що є кілька профілактичних кроків, які допоможуть знизити ризики та не доводити до ситуації, коли без антидепресантів неможливо встати з ліжка. Мене звати Євген Шагов, я кандидат медичних наук та перший ейдж-менеджер України. І сьогодні я дам вам кілька корисних порад з оздоровлення, щоб ви могли підтримати своє ментальне здоров'я без ризиків та розпізнати медичні стани, які часто маскуються один під одного. Все для того, аби ви вчасно подбали про себе і не завдали шкоди своєму здоров'ю самолікуванням. Ставте під цим відео лайк, пишіть коментарі, так його побачить якомога більше українців. Тож, почнемо. Депресія – це стан психіки, що характеризується спектром негативних почуттів, які варіюються від смутку до повного відчаю. Саме тому не існує єдиного інструменту, як то термометр для визначення гарячки, який би чітко міг її зафіксувати. І в цьому є велика небезпека. Адже те, що людина не мріє про самогубство та не плаче 24/7, ще зовсім не свідчить про її психічне здоров'я. Ба більше, депресії бувають різні: післяпологова, сезонна, клінічна депресія, біполярний розлад тощо. Відповідно, їх природа та прояви також будуть геть різними. До ознак депресії відносять емоційні симптоми, постійне або короткочасне відчуття смутку та безнадії, тривога та дратівливість, почуття нікчемності або провини без причини, можливі суїцидальні думки, втрата інтересу до занять або хобі, якими раніше займались, та сексу, а також фізичні симптоми, порушений режим сну. Людина спить занадто мало або занадто багато, низька енергія, втома, значна втрата або збільшення ваги внаслідок зміни харчових звичок, втрата апетиту або ж переїдання, труднощі з концентрацією, запам'ятовуванням деталей або прийняттям рішень. Це буває у всіх, скажете ви. Так, але епізодично. Для діагнозу потрібно декілька симптомів. На додачу до смутку та втрати інтересу до діяльності, яка раніше приносила задоволення, щоб вони були постійними чи регулярними і тривали понад 2 тижні.
А головне, це повинен визначити компетентний лікар. Існує купа тестів, доступних також онлайн. Скринінг депресії PHQ-9, шкала Бека, Гамільтона, госпітальна шкала тривоги та депресії ХАДС. Але ставити діагноз чи призначати препарати повинен лише компетентний психотерапевт чи психіатр. Окрім того, що самолікування небезпечне та безвідповідальне, у випадку із депресією самодіагностика майже неможлива. Людина часто не може бути об'єктивна щодо свого психічного стану. Депресія тут схожа на алкоголізм. Мало того, що людина взагалі частіше всього не бачить проблеми. Це соціально схвалений суїцид, небезпека якого або применшується, або знецінюється, або заперечується. Тим паче в війну. Люди нормалізують проблему, вигадують виправдання, жартівливо, а подекуди і агресивно міряються глибиною травми, наполягаючи, що буцімто так у всіх, чи іншим ще гірше. А тих, хто звертається по допомогу, ще й висміюють. Але, як і спирт, депресія не пробачає безрозсудного ставлення до свого здоров'я. Спочатку наче нічого не відбувається, а ось ви вже втратили бажання прокидатися зранку, потім сім'ю, роботу і нарешті ризикуєте вийти у вікно. Лікують депресію головним чином антидепресантами, трициклічними антидепресантами, селективними інгібіторами зворотнього захоплення серотоніну, інгібіторами зворотнього захоплення серотоніну, дофаміну та норадреналіну, а також за допомогою психотерапії, зокрема когнітивно-поведінкової терапії, яка повинна буквально навчити людину мислити більш позитивно. Але причини депресії, окрім порушення реакції на стрес, дисбалансу нейромедіаторів, травматичні події та супутні захворювання, включають ще немало факторів. Це і мітохондріальна дисфункція, і гормональний дисбаланс. Нестача певних гормонів може підвищувати ризик депресії чи провокувати симптоми, що схожі на неї. І нарешті недостатність харчування. Ви будете здивовані, але так, через погану дієту, зокрема нестачу вітаміну групи Б, порушується баланс нейротрансмітерів, а брак вітаміну Д пов'язаний із сезонною депресією. Тому додаткові засоби корекції включають і тренування. Науково доведено, спорт може діяти аналогічно антидепресантам, і раціональне харчування, і роботу з ендокринологом, і світлотерапію, і транскраніальну магнітну стимуляцію.
Як ще простим способом зрозуміти, що у вас депресія? Коли ви втрачаєте інтерес до того, що раніше його викликало, і це теж на протязі мінімум півроку. По-друге, коли у вас такий рівень усталості, при якому ви відпочиваєте, але відпочинка нема. Депресія в буквальному перекладі з латині означає подавленість. Подавленість чого?
настрою, мислення та активності. Якщо ви в собі наблюдаєте вже більше півроку таку симптоматику, то у вас як мінімум легка форма, а важкі форми можуть доходити і до суїцидів. Тому значущість депресії, особливо в сучасному світі, котрий являє собою суцільний кризис, дуже велика. Що робити при депресії суто через психіатричний, психофармакотерапевтичний підхід? Перше, ніякої псевдосамодіагностики, бо депресію зараз ставить невропатолог, гастроентеролог і, боже упасі, психолог. По-перше, ви маєте пройти професійну діагностику. У кого? У лікаря-психіатра – раз, і у лікаря-ендокринолога – два. Бо якщо у вас є все ж таки гормональні порушення, є шанс, що це соматична форма депресії. А якщо не буде гормональних порушень, то це нейромедіаторна депресія, і треба буде або призначати психофармакотерапію, або психотерапію. І я, як лікар-психіатр і психотерапевт, завжди рекомендую найсучасніший європейський підхід. Це комбінована терапія, коли ми з'єднуємо правильну психотерапію ефективну та психофармакотерапевтичні препарати. Які аналізи здавати, коли у вас є підозра на психічне захворювання, наприклад, депресію? Ви маєте дуже чітко усвідомлювати, що немає ніякої лабораторної або інструментальної діагностики та об'єктивізації психічного стану. Ми не можемо здати аналізи мозку на нейромедіатори. Тому є надія на те, що лікар-ендокринолог через те, що продіагностує у вас патологію ендокринної системи, зможе побачити соматичну основу цієї депресії і вилікує її. Але якщо ми говоримо про депресію не легкого ступеня, то вона з одного боку генетична, а з іншого боку вона являється собою сумою наслідків ваших криво прийнятих рішень у житті. І в завершення хочу вам всім побажати ключового, що запобігає всім психічним розладам, окрім генетичних. Це зрілості та мудрості. Ваш душехранитель Антон Куликович.
Думаєте, головною запорукою захисту від депресії є відсутність травматичних подій і єдиний шанс для українців – це виїзд у безпеку? Зовсім ні. Бути вимушено переміщеною особою чи мігрантом для психіки часто не легше, ніж перебувати в постійній небезпеці, але вдома. Стрес – це не те, що з нами відбувається, а в першу чергу те, як ми це сприймаємо. Саме в цьому стане у нагоді взаємодія із кваліфікованим психологом. Обставини змінити дуже часто ми не можемо, але в наших силах зрозуміти та загартувати себе і піклуватись про відновлення ресурсів. Перше. Слідкуйте за своїми гормонами. Наприклад, у людей з депресією та порушенням роботи щитоподібної залози майже у 2 з 3 значне покращення стає після призначення гормональних препаратів, які компенсують її знижену функцію, тобто гіпотиреоз. Це може бути тироксин або більш фізіологічно його біоідентичний аналог. Не антидепресантів, а саме замісної гормональної терапії. Так само ефективно діє компенсація дефіцитів естрогенів шляхом використання гормональних препаратів, кремів, оральних препаратів та інше, та навіть простого прийому фітоестрогенів. Адже при переході в менопаузу, а це на фоні стресу може відбутися вже після 35 років, жінки стають набагато більш схильними до депресії. Друге. Допомагайте тримати в балансі нейротрансміттери. L-триптофан та 5-гідрокситриптофан 5-HTP є безпосередніми попередниками серотоніну, нейромедіатору, баланс якого порушується при депресії. Адже більшість антидепресантів діють, власне, змінюючи сигнали в мозку шляхом зміни рівня цих нейромедіаторів. Тож недопущений дефіцит триптофану є геть не зайвою профілактикою депресії. І безсоння, яке також є однією з причин депресії, бо як і гормон щастя – серотонін, гормон сну – мелатонін, також утворюються з триптофану. Варто зауважити, що 90% серотоніну синтезується в кишківнику. Так, саме там. Тож не зайвим буде нагадати про доцільність раціонального харчування. І головною метою тут має стати наступне антидепресивне гасло. Скажемо «ні» кандіді, а отже і всім легкозасвоюваним вуглеводам. І пам'ятайте, якщо ви ще не випробували ЗОЖ, то без солоденького у вас просто поганий настрій, а з ним депресія та діабет. Тож обирайте. Третє. Допомагайте нервовій системі витримувати стрес. Достатньо відпочивайте. Сон 7-9 годин на добу і не пізніше 23:00. Правильна дієта і компенсація ключових речовин, що впливають на адаптивність нервової системи. Багато клітковини, протизапальних омега-3 та достатньо магнію. Тренуйтесь. Спорт дійсно сприяє підтримці ментального здоров'я, а анаеробні вправи – дуже потужний природний антидепресант.
Четверте. Шукайте здоровий антистрес. Занурення в соцмережі чи втеча від реальності у серіали – погана ідея. Алкоголь, заїдання переживань, наркотики, необачні вчинки чи ризиковані стосунки тим паче. Шукайте хобі, однодумців у своїй справі, волонтерте, займайтесь йогою, більше часу проводьте на природі і менше в інтернеті. Навчіться медитації та дихальним практикам. Існує купа варіантів, які наповнюють, а не руйнують. І наостанок. Не залишайтесь із проблемами на самоті. Звертайтесь по допомогу до фахівців, до психологів, неврологів, ендокринологів. Зараз купа і безкоштовних проєктів, і комерційних якісних сервісів, щоб кожен знайшов потрібну підтримку і свій формат. Дізнатись більше про керування здоров'ям, профілактику та антистрес і сформувати здорові звички вам допоможе моя книга Age Management Book. Можете завантажити її безкоштовно в моєму телеграм-каналі. Якщо ж за ознаками, до клінічної депресії вам ще, на щастя, далеко, але все ж таки є відчуття, що вже не вивозите. Вашим порятунком можуть стати 5-HTP та вітамін D, дефіцит яких найчастіше призводить до депресивних станів. Але найкращий вибір – не шукати ситуативних рішень, а системно турбуватись про здоров'я у супроводі ейдж-менеджера. Зручно та доволі доступно це можна зробити в Гамма Консалтинг. Місячний пакет X2 Healthy Box входить лабораторні дослідження, онлайн-тест для оцінки вашого здоров'я, консультація з лікарем-ейдж-менеджером та ключове – бокс персонально підібраних суплементів на 28 днів. Тож не відкладайте на завтра турботу про своє здоров'я, а користуйтесь усіма можливими для вас способами підтримки вашого організму. В описі до цього відео залишаю посилання на спешл пропозицію для моїх підписників. Та головне, пам'ятайте, не займайтеся самолікуванням, не грайтесь в постановку діагнозів за інформацією з Google та ChatGPT, не жартуйте ні з алкоголем, ні з канабісом, ні з безсонням, ні з відчаєм. Вони справді вбивають. Маєте проблему? Йдіть до спеціаліста. Звернутися до лікарів не соромно. Мати персонального ейдж-менеджера та психотерапевта – це норма сьогодення. Людина, яка була постійним клієнтом нарколога і впоралась з алкоголізмом, викликає лише повагу. Інші прояви відповідальної турботи про себе також. Та краще працюйте на випередження, поки немає ані цирозу, ані депресії. Профілактувати завжди простіше і краще, аніж лікувати. Бережіть себе, керуйте своїм біологічним віком і не забувайте поширювати це відео. А я бажаю вам міцного здоров'я. До нових зустрічей на моєму каналі.